Вітаю, шановне панство! З вами Ярсон, а це черговий випуск Dead by Daylight. Як ви вже здогадались, цей випуск присвячений вбивці. Так, це перше відео з кілером на цьому каналі. І для цього відео я обрав самого сочного, сексі, шмексі, вбивцю. Правильно, це медсестра. Складний, але дуже ефективний ман. Тому саме зараз настав момент вліпити вподобайку, написати коментар і підписатись на канал. Приємного перегляду! Погнали! Ми дочекалися цього моменту! Нарешті, нарешті Ярсон грає за мана. За найлегшого, за найкласнішого, за найпростішого. Клас! Нюрса! Вчимось грати за Нюрсу, вчимось розвалювати кабіни. Не знаю, що з того вийде, але щось, напевно, та й вийде. Чарівно, перший хід пішов. Nice.
What's up?
Другий пішов. Мех, куди? Куди ти побігла?
Hello.
Да, Мех вже нікуди не побігла, Мех вже прибігла. <laughs> Є контакт, є контакт. А під гаком хілитись така собі ідея. Ах, трішки би ще, ще б трішки би я її дістав би. Але не сьогодні. Так, десь тут була ще Катюха. Хід. Катюха, повернись! У мене є для тебе подарунок.
Нахуя він мені?
Чарівно. З Катюхою ми трішечки швидше впоралися. Перша катка за сьогодні. Я лиш тільки розігріваюсь. Переслідуємо Мегатрона нашого. <laughs> Дав на нозі хід. Забираємо Мегатрона. Мег, слухай, тобі так пощастило, ти впадаєш прямо там, де і висіла в перший раз. Так що, в принципі, все окей. Але, але я понесу тебе не на той гак, а на цей гак, тому що так зможу підсвітити собі аури. Забираємо. Угу. Чарівно. Вішаємо його тут. Там хтось дуже жорстко лагодить генератор, треба його коцнути. Угу.
Хід. Чарівно. Катюха сюди. Забираємо. Є таке діло. Там забирають ген, і там останній генератор зараз теж забирають. Катюха, здається, мінус. А може, лише другий повіс в неї, не пам'ятаю. Так, лише другий повіс. Так, ніхто не тапнув цей ген. Вони могли спокійно собі піти ось туди. В принципі, так і відбулось. Вони тут тусуються. Та, о, він просто... Просто вперед біг. Моя вина. Забираємо. Це мінус. І, скоріш за все, або вони вже добили генератор, або зараз доб'ють. Так, це ось той ген добили. Так, пішли на ті ворота. Добре, тут хтось поранений, є шанс його забрати. Скоріш за все, тут я роблю мінус один лише. Шансів у мене не дуже багато, насправді. Так, а може в шафі хтось ховається, а? Тут немає шафи, ніде випадково. О, о, о. У. Це все, це джі джі. <laughs> Хіт. Забираємо фенгу і граємо два в два. Нормально! Можливо, навіть дамо їм можливість е, її врятувати. Я не проти, в принципі. Фух, а так нервую, що це капець. Ворота тут не знаю, чи будуть відчинятися, чи не будуть. Треба чекати час від часу. Далеко відходити я, в принципі, теж не буду. Типу, це не зовсім можна назвати, що я не кемплю. <laughs> Зважаючи на те, що я граю на нюрсі. Але все ж таки. Хіт. О, де ти? Ну та, тут два два зіграю. Та-та-та. Угу. два два сто відсотків граю. Угу. Джиджи. Непогано. І що ж, після жорсткого покарання нюрси сурвами, я знову тут! Я знову готовий розвалювати кабіни. Угу. Хтось вже сидить за генератором. Зараз ми його з цим і привітаємо, в принципі. Правильно? Правильно! Добрий вечір. Це у нас Адам. Ти що робиш? Ти що, придурок? Схоже, що так. Окей.
Shut up, bitch!
Перший пішов!
Сюда, чина. О! Що? Хорош! Мені здалось, вона так фейканула жорстко. Або я сам себе тільки що намахав. Два варіанти. Ти будеш кемпити?
Що ти на мене дивишся?
<laughs> Щоб не втикав. Адамантій! Ага, окей, вона звалила. Добре, піднімаємо Адамантія нашого. Ой-ой-ой-ой, ото стартує. Ото стартує. Просто в сраку світу стартує. Let me tell you something. Let me tell you something. Let me tell you something. No, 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 містер Фіш. No, no, no. <laughs> А що таке? Вже придропаємо палетки? Хіт. Чарівно. Щоб не втикав. <laughs> Коли думав, що знайшов саму найкращу схованку у світі. Так, а тепер я його реально загубив. В неї off the record. Тунелити, звичайно, це не добре. Але і ми не суперкласний кілер. <laughs> Добрий вечір! Можна вас за плечико потримати? Є контакт! Хе-хе-хе. <laughs> Хіт. <laughs> Це був неочікуваний double back, але добре. Зараз будуть Заріну піднімати сто відсотків. Як то кажуть, е, стратегія ловимо на живця. А що, Заріну ніхто піднімати не буде, ні? Угу. Треба було прям до нього давати Т П. Добре. <laughs> Ні-ні-ні. No-no-no, містер Фіш. <laughs> Це який? Це ось цей гендали, так. Так, а в, тре... в тебе начебто третій хук вже. Можна, в принципі, і тут повісити. Все рівно в мене ніякої інформації з тебе не буде. Так. Оце вже погано. Забираємо Заріну. Ти де ти там, курва? Ні-ні-ні. Опа-па-па-па!
Ха-ха, я її ще й повісив. Я її ще й повісив. No, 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 містер Фіш. No. No, no, no. No, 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 no. Джиджи. У, космічні джунглі. Ще цього у нас сьогодні не було. Так, nice, ні в кого немає дісторшена, нарешті. А що вони там роблять? Що там робить?
Fotografuję ślimaka.
А, вони там піпіськи показують один одному. Чесне слово. Пісюнчики. Чиназис, сюда. Сюда, чина. Так, давайте чекнемо шафу. Оп. О, о, сюда. Чиназис. Що ти тут крутишся? Брейкданси свої показуєш. <laughs> Та ти, звичайно, смішна, я не можу. Сюди він пішов. А це вона, це Ріплі. Йопа мать! Ти де? А я де? А ми де? О, здоров! Ти вчасно! <laughs> Добрий вечір. Я не те, що прям кемпив, чесно кажучи. Кейдж дав ді сі, та за що? Ну, come on, bro. Ну так вийшло. О! О, я майнкрафтер! Я майнкрафтер! Я... Я копаю. Я копаю цей, цей, що я, камінь. Камінь добуваю. О! О, не встиг! Куди піде? Сюди піде. <laughs> Ото я moonwalk тільки що замутив. Та ти що? Опа, з розвороту по сраці. А, я мати кудасай. Ти що тут робиш? Ти що, придурошна? А, це, це, до речі, цей. Кейдж стартує. Так, бота треба знищувати одразу, тому що він... Він, курва, так лагодить генератори, що це жесть. Та бляха!
Забираємо бота. Мінус бот. Так, на горі там, типу, окей. Добрий вечір. Що ми тут робимо? А куди це ви? Ні-ні-ні, не можна так. Ото я гак один розвалюю, та ти що? Півкоманди вже тут лежало, висіло, сиділо. Ну ви зрозуміли, коротше. Хе-хе-хе. То я вбивця, звичайно. Жорсткий. Nice. Ні-ні-ні. <laughs> Так, окей, тебе вішаємо на... Не, не знімай! Курва, не знімай! Я прийду зараз тобі по сраці дам. Куди побігла? Що ти? Я казав тобі, що прийду по сраці дам. Значить, я прийду і дам по сраці. Що ти робиш? Не роби. Не роби цього. Не саме розумне рішення, звичайно, але як є. Окей. Так. О! Бррр. О, не зміг тебе вниз дати. Ну ти теж така розумна, що я не можу прям. О. Сюда, чи на. Куди побігла? Вліво побігла.
Hello.
В шафу побігла! Ось куди побігла. No, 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 містер Фіш. <laughs> Цікавий перк, до речі, від е, чужого. Так що, юзайте. Так, треба буде вам в кінці ще сказати назву його. Називається він Ultimate Weapon. Та-да-да-да-да, та-та-рам. Та-да-да-да-да, та-та-да-да.
Ти що, ебанулся, блядь?
Зараз ми її трішечки приведемо в почуття. Як то кажуть. Е! О! Я що сказав? <laughs> Одразу розчехлилася. А, мене не було Т П ще одного. М, клас. Слідкувати за Т П? М, ні, не знаю про що. А що ти така швидка? Made for this, сто відсотків. Так, сюди, чи на. Аби тільки донести! Донесу, донесу, донесу. А, так, дякую.
Йопа мать! <laughs> Ото я ТП даю жорсткі. Ти не наглій тут, а? Ні-ні-ні. Ghost Rider in the sky. О, я мати кудасай. Я хотів свяха забити в тій цей во, та.
It was at this moment he knew. He fucked up.
Щоб не втикало теж. Так, а тепер беремо, робимо ось так от. <laughs> Хорош. А де він? А він сюди пішов. Я не помітив. Забираємо. Серйозно? <laughs> О, вмію класні ТП давати на нюрсі. Сильні, мощні і непередбачувані. Вона щось таке робить, там щось намагається. А, стовпчик, курва, застряг! От що відбувається, коли застрягаєш просто, просто застряг в довбаному стовпчику. Вона вже тут. Бляха, в тебе що, пропелер в сраці, я не можу зрозуміти. Чого ти така швидка? Та нарешті! Скільки можна? Девід хоче матч реванш. Що це було, Девід? О! Добре, що ви не бачите мого обличчя зараз. Дуже добре. <laughs> Так, туплю. Все, біси з ним, з тим Девідом. Траку Девіда. На, задовбав. Обов'язково повертаємося в main. Дуже гарячий там генератор, можемо програти через це. Та ти що, на приколі чи що? Так, ага, ген ніхто не чіпав, чарівно. Так, на той ген хтось пішов. Окей, давайте чекнемо, що там з геном.
Даємо хід. Ой, хорош! Сама підставилась. Вішаємо тут, тому що я бачу, де лагодиться ген. Та бля! Який затоп від мене був тільки що? Я не очікував, що я вдарю саме в генератор. Так, мінус дев'ять. Отам начебто був дуже-дуже-дуже гарячий ген. Ну, не прям дуже, але такий непоганий. Так, і ще який? Ага, оцей центральний, котрий ми тільки що проходили, і на шибениці. Так, по дорозі ми чекнемо. Локер. Бляха, застрію у всьому. Програвець на нюрсі. <laughs> Це де? Це там. Окей, даємо хід. Де вона? Так я! Майнкрафт! Це моє життя. Мінус. Ух ти, вона ген забрала. А, мене ще не відновилось. О, люк. Nice. Так, і вона... Угу, вона все ж таки десь тут. Бачу. Хід. Чарівно. Та бляха, де ти? В неї що, Dance with Me? Десь сюди пішла. Окей, пішла на ті ворота. Угу. Бачу. Ну, але ні. Ні-ні-ні. Ні-ні-ні. Ні-ні-ні-ні-ні. Тільки мінус чотири. Ти гарно грала. По сраці тобі. По сраці тобі. На по сраці тобі. Хто ховався? Хто всю гру ховався? <laughs> Джи-джи. Я не знаю, як я виграю. Я не знаю. Але це і буває не часто. <laughs> Ото є жорсткий мейнер Нюрси. Я прям не можу з себе. О, в Мікаела був червоний ключ. Клас! You missed so many. <laughs> But you get four kills. This game is funny.